Слава Богу. Сьогодні в нашому зібранні прослідковується сімейна тема. І моя тема, вона частково буде цього доторкатися, але трішки з іншої сторони. І тема моя називається «Не вище Христа». Друзі, в нашому всесвіті і взагалі на землі те, що нас оточує, воно керується двома законами, які створив Господь. І перший закон, якого люди зазвичай не бачать і не розуміють, і тільки Боже Слово відкриває його, це закон духовний. Інший закон – це закон, який для нас більш зрозумілий, для нас видимий, і той, який ми можемо своїми фізичними очима побачити і відчути, це закон фізичний. Ці два закони, вони створені Богом і створені незмінними, і людина не, під, не може повпливати на них, не може змінити їх, не може їх відмінити і не може ніяк на них вплинути, а може тільки підкоритися цим законам. І від волі людини цей закон, як і фізичний, так і духовний, не залежить. Абсолютно не залежить. Від нашого бажання не залежить, чи буде сила земного тяжіння, чи її не буде. Наскільки її буде велика величина. І ми можемо тільки користуватися цим законом і використовувати цей закон для себе. Також закон духовний. Ми не маємо можливості вплинути, змінити цей закон, відмінити його. І від того, знаємо ми ці закони чи не знаємо, в загальному нічого не змінюється, окрім тільки як для нас. Перше, що я би хотів прочитати, це Матфія, десятий розділ з тридцять другого вірша. Переклад Турконяка. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людині її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене, і хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не несе слідом за мною, не йде, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її.
Хто вас прийме, той мене прийме, хто прийме мене, прийме того, хто послав мене. Ви знаєте, коли я вперше читав ці слова, для мене вони показалися якимись жорсткими і незрозумілими. Чому саме так Ісус Христос в своїй проповіді показав, викрив людям певну думку? І ось починаються ці слова, що хто відречеться від мене, від мене перед людьми, від того я відречуся перед Отцем моїм Небесним. І далі він каже, що я приніс на землю не мир, а меч. І здається, Ісус, як так? Як так може бути, що ти приніс розділення, ти приніс мер, меч, ти приніс не мир? Це щось не збігається з тобою. Якось воно не, не, не клеїться до того, про те, що ти проповідуєш. Ти ж проповідуєш про любов, про мир, про єдинство, а тут ти кажеш, що ти приніс меч. Що мав на увазі Ісус Христос? І далі ця тема починає пояснюватися. Він каже, що для людини стануть ворогами її близькі. І далі він каже, хто збереже свою душу, той втратить її, а хто втратить її заради мене, той її отримає. Що саме мав на увазі Ісус Христос? Написано в Івана три шістнадцять, що «бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Друзі мої, в цих словах є деякий момент, про який ми іноді забуваємося. Бо так полюбив, що віддав свого єдинородного Сина. Звідки виходить з цих слів, що любов до нас була рівною любові до Сина? Бо так полюбив, що не пожалів найдорожче, що мав. І далі іде закон справедливості. Бог не пожалів найдорожче, що мав, і потребує від нас справедливого відношення до себе. І Він каже, полюбіть мене так, щоб вам не жалко було ні мати, ні батька, ні сина, ні рідних, ні близьких, ні всього, що ви маєте. Полюбіть мене так, щоб все, що ви маєте, що для вас було дорого, воно стояло нижче, ніж я.
І, на жаль, на жаль, причина цьому стоїть у тому, що те, що я говорив, є два закони, які діють і вони незмінні. І у Римлянах, післання до римлян, апостол Павло, він відкриває певну особливість духовного закону. Сьомий розділ з двадцять другого вірша. «За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом, законом духовним, який був постановлений для людей. Але є ще інший закон. Та бачу інший закон у моїх членах, який воює з законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах». Є ще інший закон духовний, який працює на духовному рівні, але він протилежний закону Господньому, це закон гріха. І перше, де ці закони два зустрічаються, це у нас самих. І апостол Павло каже, що я бачу в собі два закони. Один – це закон Божий, якому я хочу слідувати, і мій розум, він настроєний на виконання Божого Слова. Але є ще один закон, який працює в членах мого тіла, в моїй плоті, і він протидіє закону Божому. Який закон буде преобладати? Який закон візьме гору, такому і ми будемо, такі, такому закону ми будемо слухатись і покорятися. Написано, дух противиться плоті, а плоть противиться духу. Но написано також, що живущий по духу, да, він буде мати вічне життя, а живучи по плоті, буде мати смерть. І перше, де ми повинні поставити ви нижче за Христа, це самого себе, а Христа поставити вище себе. Це перша перемога, яка має відбутися у нас. І після цього, коли так відбудеться, відбувається слідуюче. Хто з вас прожив в світі, а потім прийшов в церкву, став служити Господу і стикнувся з певними проблемами в своєму близькому кругу? Згадайте, у мене батько так прийшов до Господа. Він прийшов до Господа, і коли він почав перемагати в собі, появилася друга проблема – це закон, який почав в ньому діяти, закон Божий, він став протидіяти закону гріха, який діяв всіх остальних в його домі. І коли він мені розказував, як це все відбувалося, це все було непросто. І самі рідні і близькі, які би мали бути підтримкою, стали ворогами про те, що говорив Ісус Христос. Ось той меч, який приніс Христос.
Два закони почали ворогувати. І він каже, було навіть таке, що всі мої сусіди і родичі сиділи в мене на подвір'ї, відкривали Біблію, читали її для того, щоб доказати мені, що я не правий. І було, були речі і з моєю мамою, вона е, ще не віруюча, і ось коли тільки папа покаявся, вона е, дуже сильно почала противитися. І були певні речі, які для мене навіть були страшними про те, що батько мені розказував, але йому потрібно було встати твердо. Йому потрібно було поставити Ісуса Христа вище, ніж те, що йому дорого. Він казав, мама приходила на служіння, вся в сльозах, і казала, або ти йдеш зі мною, або нашої сім'ї більше не буде. І на той момент йому потрібно було робити правильний вибір. І можна було подумати, що ти робиш, чоловік, збережи свою сім'ю, ти можеш її втратити. Але він розумів, що він зараз має поставити Ісуса Христа вище всього, що для нього дорого. І він казав, ти як хочеш, а я залишаюся. І вона уходила додому, і коли він приходив, все було добре. Ворог відступав. Одного разу була ще одна ситуація, коли мій батько е, просто получав таку е, прохання від мами, вона дуже любила дивитись телевізор, і в нас була антена така, яка, яку потрібно було крутити. І, він, і вона каже, що е, піди покрути цю антенну, бо тому що поганий, ну, поганий сигнал і телевізор шумить. І він ходив, крутив, а потім він так каже, я виходжу, як біла рука мені проводить біля очей, і до мене прийшло врозуміння. Невже я нанявся йому на роботу? І він приходить і каже, я більше не буду цього робити. І моя мама бере ножа і через нього такі слова: я тобі сказав, іди і роби, а інакше я тебе вб'ю. І папа зреагував правильно, він каже, роби зі мною що хочеш, но я служити тобі більше не буду. І дьявол відступив. І можна було подумати, що моя мама чомусь так противилась, але зараз вона абсолютно не противиться, зараз все добре, тому що була перемога одного разу. І дьявол мав доступ, і він почав, е, виступив ворогом і почав використовувати ту владу, яку мав, для того, щоб збити мого батька з дороги. Але він розумів, що йому потрібно поставити Христа найвищим. І коли він це зробив, прийшла перемога і прийшла свобода.
Друзі, але я ще хотів би поговорити ще про один закон, який, на жаль, не такий стабільний і не такий постійний, як закон Божий. Це закон людський. І дуже часто цей закон підступний, і дуже часто цей закон може зненацька змінитися на сто вісімдесят градусів. Я зачитаю книгу пророка Даниїла з четвертого по п'ятий вірш. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духа, цар мав намір поставити його над усім царством. Тому інші уряд-, інші урядовці разом зі сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо, щодо нього знайти не змогли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства, через те й не можна було його звинуватити. Дивіться, яка ситуація. Даниїл був при високому становищі у царстві, і люди, які були при владі, він їм муляв, тому що він превосходив їх в мудрості і в багатьох речах, і вони хотіли здихатися його. І почали шукати, як би е, знайти у ньому якийсь недолік для того, щоб донести на царю і е, якби ізбавитися від Даниїла. Але коли почали шукати, вони нічого не знайшли. І далі що вони роблять? Вони починають підговорювати царя для того, щоб цар видав такий закон, який би не дав можливості Даниїлу бути бездоганним з точки зору закону людського. І вони підговарюють, спеціальний закон видає е, цар, не, під, не, не підозрюючи, з якою метою, щоб ніхто протягом місяця нічого не просив ні у кого, окрім царя. Але що саме цікаво, в одинадцятому вірші написана реакція Даниїла. Дізнавшись про е, підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого, якого в нього, е, вікна якого в його е, горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалиму. І тричі в день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Дивіться, що зробив Даниїл. Він зразу порушив той закон, який вийшов. Людський закон. Тому що закон свого Бога він поставив вище за людський закон.
І ті сатрапи, вони знайшли в ньому якби хибу, вони побачили, що він порушив цей закон і пожалувалися царю, і Даниїла вимушені були кинути до левиного рову. Але ми бачимо, як реагує цар і що каже цар самому Даниїлові перед тим, як кинути його в рів. Дивіться, наскільки цар був впевнений у Даниїлові і в його Господі. Що він каже? Тоді, за наказом царя, привели Даниїла і кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». Друзі, сьогодні закон в нашій країні один, але через певний час він може змінитися в абсолютно протилежну сторону. І ця, може, ця зміна може бути не на нашу користь. Але дивіться, що від нас потребується – поставити Бога вище і Його закон вище. Тому що одного разу апостоли сказали, не гоже слухати вас більше, ніж Бога. І це грозило їм певною відповідальністю, і Даниїлу теж грозило певною відповідальністю. Але цар настільки бачив вірність Даниїла перед Господом, що до того, як ще це сталося, цар був впевнений у тому, що Бог, якому служить Даниїл, визволить його навіть від руки самого Дарія. І ми бачимо, що так дійсно відбувається. Ми бачимо, що Бог посилає ангела свого, і коли на слідуючий ранок Дарій прибіг і до ями і сказав: Даниїл, Бог, якому ти вірно служиш, він спас тебе? І Даниїл відповів: цар, навіки живи. Ми бачимо результат, ми бачимо перемогу, тому що цей чоловік поставив закон Бога вище абсолютно всього. Навіть вище самого себе і свого життя, тому що ризикував своїм життям. І не було гарантії, що Бог спасе Даниїла від левиного рову. Згадайте в тій самій книзі історію Седраха, Месаха і Авденаго. Що вони сказали царю Навуходоносору? Що Бог сильний визволити нас від твоєї руки, але якщо навіть не так, то ми не будемо поклонятися твоєму істуканові. Ось те, коли людина ставить Бога вище за все, вона готова йти на смерть, так як був це готовий зробити Ісус Христос і зробив. Його любов до нас перевищила абсолютно все. Перевищила славу, яку Він мав, перевищила все те, що, чим Він дорожив. Господь віддав.
Заради любові до нас. Сьогодні питання, що готові віддати ми заради любові до Господа? Що сьогодні в нашому житті стоїть вище за Ісуса Христа? Ісус Христос сказав, якщо ми своє життя ставимо вище, ніж Ісус Христос, ми його втратимо. Але якщо його втратимо ради Христа, тоді ми своє життя збережемо. Задумайтесь над цими словами, тому що практика може прийти дуже швидко і неочікувано. Одного разу, мене, коли я ще вчився в коледжі, мене один із моїх одногрупників запитався, а якщо в тебе постане вибір, і тобі скажуть, або ти відрікаєшся від Бога, або ми тебе вб'ємо, що ти зробиш? І я поспішно сказав, що я не відречусь, і мені зразу прийшла думка, я перевірю. І тоді мені так, дрож пробігла в мене по, по моєму тілу. Але сьогодні кожен із нас має розуміти, що ці слова можуть прозвучати до кожного із нас. Я перевірю. На що сьогодні готові ми, що сьогодні для нас дорожче за Христа? Друзі, в нашій країні непрості обставини, і іноді в нас є дуже багато питань незрозумілих, і ми можемо задавати ці питання Господу, ми можемо задавати ці питання один одному, але дуже важливо правильно поставити своє серце по відношенню до закону Господнього, щоб нічого не стояло вище, ніж Ісус Христос. Одного разу з Іовом сталася ситуація, яка була для нього дуже болючою. Він дуже багато чого втратив. І в спілкуванні, свої, спілкуванні зі своїми друзями він мав певні переживання і певні слова говорив. І ось тринадцятий розділ книги Іова з вісімнадцятого віршу Іов каже такі слова. «Ось я готовий виступити на суді і свій, в свій захист, і знаю, що буду виправданий. Хто виступить зі звинуваченнями проти мене? Якщо я винуватий, то волів би замовкнути і навіть померти. Двох речей, Господи, не чини зі мною, щоб мені не ховатися від Твоєї присутності. Відведи від мене Твою руку, і нехай Твій страх мене не тривожить. Тоді запитуй мене, і я тобі відповім, або я буду говорити, а ти відізвись до мене».
В українському перекладі його, ну, ці слова переклали трішки так, пом'якшено. В російському перекладі Іов каже, що я буду судитися і буду правим. І каже, я буду задавати тобі питання, а ти будеш відповідати мені. Це звернення Іова до Бога. І саме цим відкрилася проблема, яка була в Іова, тим, що його праведність стояла вище за Господа. Він настільки був собі впевнений в своїй праведності, що він готовий був виступити проти Бога і виставити йому певні претензії. Ну і Господь далі працював з ним. До чого я це прочитав? Друзі, незалежності від того, що відбувається сьогодні в нашому житті і що буде відбуватися в майбутньому, нехай наші уста будуть закритими на произнесення якогось суду, якогось ропоту, якогось незадоволення або якоїсь суперечки по відношенню до Бога, це перше, і по відношенню до один одного. Якщо сьогодні в моєму серці є суд по відношенню до мого брата або до Господа, я відрікся від Господа. Бо тому що Христос стоїть у моєму серці нижче, ніж те, що заставляє мене произносити цей суд. Якщо сьогодні мої рідні для мене дорожчі, аніж Христос, можливо, це ріже вуха сьогодні, але так говорить Слово Боже, я втратив Христа. Якщо для мене щось сьогодні, що я маю дорожче, ніж Христос, я його втратив, і моє життя, воно загублене. І якщо сьогодні я не зміню це, то кінець буде печальний для мене. Нехай Господь благословить кожного із нас. Сьогодні говорилось про сім'ю, і це прекрасно. І нам потрібно дорожити тим, що ми маємо, і дякувати Господу. Але ми маємо розуміти, що закон Господній, він незмінний. Він не залежить від нашого бачення, від нашого розуміння, від нашого бажання. І тільки по закону Господньому Господь буде з нами діяти і працювати. І вічність наша теж залежить тільки від закону Господнього. І Господь буде оприділяти, де нам бути у вічності, тільки по своєму законові, не більше ні по якому. Не по нашому мненню, не по наших заслугах, не по наших просьбах, а тільки по своєму закону, який залишив. Тому сьогодні кожен із нас перегляньмо своє відношення до Божого закону. На якому місці сьогодні стоїть Слово Господнє? Тому що той, хто приймає Його Слово, той приймає і самого Господа. Тому що Слово і є Господь. Амінь.